Друзі, привіт! Радий вітати всіх вас на своєму каналі. Викопав картоплю і вирішив зорати під пшеницю. Хочу ще сьогодні до вечора посіяти, але сталося мені, була сьогодні дуже прикра поломка. Причому я дуже розчарований. Замовляв шестерні, давали мені гарантію, що воно буде служити, воно не відслужило навіть рік. Відео буде на каналі. Одне мене врятувало, ще добавлю до того, що там буде сказано, мене врятувало те, що я сильно ремені не натягую. Розірвало шестерню, коло, та, коробка дала клина і просто ремені пробуксували. А так то, напевно, ще би було поламало первинний вал і не знаю, що би далі було. Про плуг ще прийшлось дещо доробляти до плуга. Чому? Тому що я, якщо взяти так здальше, я взяв з великого плуга полицю, але вона мала отут такий виріз такого під грудинку. І прийшлось відрізати попри цей, і в мене вийшло ось так полиця йшла. І добре воно не докидало скибу, прийшлось ось так доварити такий кусок, воно ще не втерте. Сьогодні тільки пробував, але йде набагато краще. Граблина. Сьогодні вже випробував граблину, якщо сильно глибоко орю, то вона працює, якщо мілче не йде. Значить, треба мені отут ще доварити п'ять сантиметрів отих стоючок. Ну, таке. Нема коли бавитися, бо завтра на роботу, а воно тим більше тут вроді і нормально ориться. Тим більше сівалка піде в два сліди, а перший слід міндобриво, а потім пшениця. Ще по поводу, бо відправляли мене фізику вчити і так далі, і так далі, і так далі. Як бачимо, плуг оре без бетону в колесах. Ну, правда, сам плуг трошки важкий, але нічого я на плуг не кидаю. Примусово я його в землю не можу затулити, тому що піднімаю його на ланцюжках. Все зроблено, що центральний винт запихає плуг в землю і заодно плуг через центральний винт прижимає трактор до землі, що трактор не буксує. Ну, от таке. Не вішаю ніяких, повторюсь, ніяких ні пружин, нічого у мене нема. Проста двохточка.
Плуг я вже пару раз показував на каналі. Нема ні в тому колесі залито нічого, ні спереді грузу нема, ні посередині, ніде нема нічого. І так воно собі оре. Про плуг ще два слова. Якби то був сінтайчик хоча б шістнадцять коней, ціни би не було. Трошки заслабенький тракторець для того плуга. Все-таки дванадцять коней трошки слабувато. Ну, ставити сильніший мотор, ну, порву коробку, толку мало. Тому зробив меншу скибу. Я собі тут десь значив лінія, зменшив захват і потихеньку воно йде. Ну, потихеньку, не потихеньку, четверта передача йде. І от таке. Вигляд ззаді, вигляд збоку. Всім гарно дякую за увагу, всім миру, злагоди і добра.